Друзі, перші про головне поїхали. В Росії знову хизуються своїми ударами по мирних українських містах цивільних. Так, ракетно-дронову атаку 12 лютого, удари балістикою по Києву там пояснили відповіді на заяву президента України про те, що Київ готовий обміняти підконтрольну силам оборони частину Курської області РФ на окуповані українські території. Таке пояснення продовження терору та військових злочинів видав заступник Радбезу РФ Медведєв. У своїй заяві він використав фірмові багатослівні образи, також перекручену цитату президента Трампа. Медведєв із властивою російському політикуму і більшості населення РФ кровожерливістю взявся смакувати терористичні удари російських військ по Києву 12 лютого. Пошкоджені будинку, офіси, вбитий чоловік, поранені, серед яких дев'ятирічна дівчинка. Виявлення колишнього президента РФ є проявом реального, а не вигаданого співвідношення сил. Саме воюючи з цивільними, на думку Медведєва, друга армія світу демонструє всю свою міць. Мир через силу, кажуть, іноді ця концепція і справді працює, наприклад, демонструючи реальне, а не вигадане кимось співвідношення сил. Як сьогодні в Києві після прильоту наших ракет і БПЛА, написав він. Медведєв знову натужно вишукував хитромудрі епітети, намагаючись образити президента Зеленського. І такі дії не здатні повністю очистити мізки тим нелегітимним скоморохам, які, тремтячи від страху і наркотичної абсенції, несуть на камеру нісенітницю про обмін територіями. Для таких єдиний спосіб зцілитися — знову відчути себе росіянами, за порадою президента США, заявив представник так званої еліти РФ. При цьому Медведєв перебрехав реальні слова Трампа. Насправді той сказав, що можуть стати Росією, а можуть і не стати, не українці, а рідкоземельні метали та інші надра на тимчасово окупованій Росією території України, маючи на увазі, судячи з усього, те, що повернути ці території українцям може й не вдатися, але російські пропагандисти випадково чи навмисно спотворювали сенс заяви під час перекладу і далі з задоволенням тиражували саме таку перекручену цитату. В той же час ця заява Медведєва 12 лютого неабияк розгнівила Патрушева, який наказав ізолювати Медведєва або нібито вбити. ВБИВСТВО МЕДВЕДЄВА використають як зниження градусу напруги. Патрушев починає зачистку. Медведєв, сам не знаючи, на що підписався, почав підвищувати градус напруги, який поки Патрушеву не потрібен. На Медведчука уже двічі здійснювали невдалі замахи, попереджували. Зараз Патрушев різкий. Убивство Медведєва наказ віддано, пишуть телеграм-канали. Нагадаємо, раніше телеграм-канал генерала СВР розповідав, що диктатор Путін має дуже специфічне почуття гумору. Так, відправивши заступника голови Ради безпеки РФ Медведєва головою координаційної делегації в ЛНР з формулюванням: «Хто може найкраще координувати алкоголіків, наркоманів, як не головний алкоголік Росії?». Помста не забарилась, згодом на цьому каналі з'явилась інша інформація. Якщо вірити їм, то Медведєв не посоромився публічно висловитись про Путіна. Він сказав, що ніхто не помітив, як Путін став головним маргіналом країни, а форма подання і посил були чіткі і безапеляційні, пишуть на каналі. Раніше ж на цьому каналі з'являлася інформація про те, що Медведєв однією ногою в дурдомі. Після невдалої спроби суїциду на тлі алкоголізму до нього приставили лікаря-психіатра. Телеграм-канал «Кремлівський щур» пише, що Путіна вивезли з Москви, Патрушев попереджав його: виходь з заявою, здавай владу, не почув, операція «Весняний ковчег» задіяна. З Москви біжить найближче оточення диктатора. Останні прориви ЗСУ в Курську ставлять Патрушева на коліна. Телеграм-канал «Кремлівський щур» Пише, що Патрушев в патовій ситуації, його ставлять на коліна китайці, американці, він ледве втримує владу. В той же час 2 години тому до Кремля, Генштабу РФ, інших об'єктів Москви підігнали БТР, Росгвардію, воєнізовану охорону. Побоюються вибухів, проривів РДК. Зовсім скоро Патрушев оголосить кінець Путіна, термінові вибори, до цього готуються активно, всі, буде спекотно. Пише телеграм-канал «Кремлівський щур». Сам Патрушев покинув країну, летить для початку в Пекін. Путіна зливають. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлення окремих політологів, політиків, експертів, анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі, ставте подобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом.